Можливо, саме війна стала таким пробудженням наших українців до свого народного, до свого автентичного.
Для когось кераміка – це традиційна спадщина, для когось – можливість розвивати промисловість. Та сьогодні керамістів в Україні не так багато, як раніше. Чимало людей припинили свою діяльність. Особливо проблема стосується Донеччини, де ворог унеможливлює добувати основну сировину – глину. Зважаючи на це, в Україні реалізовують міжрегіональний проєкт в підтримку керамістів Донеччини, що є частиною проєкту зміцнення громадської довіри в Україні UCBI, який підтримує Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Днями відбувся вже другий захід, цього разу на Полтавщині, де у дводенному стаді-турі учасники змогли відвідати Опішнянську громаду як центр гончарної кераміки України. Зокрема, Національний музей-заповідник українського гончарства, комунальне підприємство «Опішнянська артіль», керамічні майстерні родини Шкурпелів, а також взяли участь у конференції на тему «Кераміка регіонів України. Культурна спадщина народу». Проєкт підтримали представники Міністерства культури та Міністерства економіки України, Полтавська обласна військова адміністрація та Торгово-промислова палата. Донеччани кажуть, що для них це дуже важливо.
Конференція, яка сьогодні є, цей бізнес-форум, він якраз висвітлює ці проблеми, і в рамках дискусії, в якій приймають участь і представники Кабінету міністрів, і представники обласних адміністрацій, і представники місцевої влади. Ці всі проблемні питання обговорюються. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб знайти шляхи вирішення цих проблем. Бо ми вже, починаючи з 2014 року, 70% кераміків на Донеччині втратили керамічних виробництв. І ми не хочемо, щоб зараз іще втратити 70%. Ми хочемо залишити те, що є, і відновити.
Найголовніше сьогодні для керамістів Донеччини – це знайти нові можливості та побачити, що в галузі є перспектива. На Полтавщині, особливо в Опішнянській громаді, вони це побачили.
Полтавська торгово-промислова палата зацікавлена в підтримці релокованих підприємств, в тому числі і підприємств, які працюють в гончарстві. По-перше, Опішня – це є історичною такою дійсно батьківщиною полтавської гончарної майстерності, яка, я впевнений, теж може прийняти ці релоковані підприємства. Тому що ми розуміємо, що економічна складова – це одна із найголовних складових, яка буде рушати цей бізнес в напрямку зростання і прибутковості.
Можливо, саме війна стала таким пробудженням наших українців до свого народного, до свого автентичного. І саме, якби це сумно не було, збільшився попит і на своє, до своєї культури. Дуже багато зараз приїжджає відвідувачів, які хочуть доторкнутися до цього ремесла, відчути це під час наших майстер-класів, а також придбати нашу кераміку, наші вироби.
Ми виховуємо дітей на національній традиції, на опішнянській кераміці. Ми їх вчимо Форм, декору, технік, тих, які були і є зараз характерними для нашого опішнянського гончарства. Але разом з тим ми ж не виставляємо рамки, за які не можна виходити. Діти виходять. На те вони й діти, щоб творити.
Цікаво те, що попри різну специфіку двох регіонів та різні підходи у виробництві кераміки, учасники стаді-туру засвідчили, що готові єднатися заради розвитку галузі.
Якщо говорити за опішненську кераміку, то це традиційна кераміка, це українська етнічність. Якщо говорити за слов'янськ, це переважно технічна кераміка і технології. Якщо об'єднати технологію з мистецтвом, вийде унікальне явище, і Україна буде однією з перших в галузі художньої кераміки взагалі. Позитив у тому, що ми об'єдналися, стали ще дружнішими і робимо більше, ніж у довоєнний час. І нам більше вдається реально робити. І це заохочує нас до ще більшого подвижництва на ниві українського гончарства, яке ми більше всього любимо.
До бізнес-туру долучилися й керамісти з інших регіонів. Наприклад, Наталія Васильєва, власниця майстерні з Запоріжжя. В Опішні вона запалилася ідеєю створення керамічного хабу у своєму місті.
Я просто наповнена ідеями, і я дуже вдячна людям, які все це створювали. Ми побували в дуже багатьох об'єктах, музеях, ліцеї, в центру духовного розвитку. І тут видно, що дуже багато людей об'єднувались, працювали над тим, щоб гончарні традиції тут не тільки не забувались, а щоб тут був їх рідний дім, щоб сюди люди приїжджали.
А берегиня косівської кераміки, що ввійшла в спадщину ЮНЕСКО, мисткиня Марія Гринюк, стверджує, що за прикладом Опішнянської громади можна розвинути і власну – косівську.
Цей тур надзвичайно корисний і не тільки цей, який є, але є попередній, де я брала участь, і дякую цьому проекту, тому що ти можеш бачити, де ти можеш розвиватися і як свій дрібний бізнес розвивати. І я фактично, приїхавши із першого туру, то я швидко вдосконалила свою майстерню, гончарню. У нас, скажімо, в області тільки один елемент просунутий до ЮНЕСКО, його треба так реалізовувати, його треба так рекламувати. Бо у нас трошки по-іншому, як бачите, розвиваються, ніж Донецький. Донецький – це великий промисловий кластер, і ми йдемо абсолютно різними шляхами, тим не менше ми одні другим потрібні.
На конференції відбувалися жваві дискусії, на яких керамісти говорили про проблеми, надавали пропозиції та мали можливість поставити запитання представникам Міністерства культури. Учасники дійшли до того, що лише в конструктивному діалозі можна досягти результатів.
Наша позиція в тому, що влада завжди готова до конструктивного діалогу, і саме такі майданчики, вони дуже корисні. Наразі на державному рівні існують програми фінансової підтримки малого середнього підприємництва, які, з нашої точки зору, можуть бути використані і представниками керамічної галузі. Але ось така комунікація з бізнесом для перспективи, для того, щоб їх включати в наші Програмні документи з розвитку відновлення – це дуже корисно, це дуже важливо, і ми хочемо почути їх проблеми і, безумовно, за можливості врахувати і потім вже переходити до конкретних кроків з підтримки.
А наступним кроком проєктної команди «Розвиток бізнес-сектору України», що реалізовує цей проєкт, буде форум у Дніпрі, на якому керамісти зможуть представити свою продукцію, почути про нові можливості для галузі та окреслити плани. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.